Переможець у номінації «Найкраща рекламна агенція десятиріччя» рейтингу популярності «Народне признання дві тисячі вісім» рекламна агенція «Вдохновение» представляє.
Ресторан «Чито-гврито», від якого вже давно у захваті відвідувачі Одеси та Іллічівська, запрошує всіх зустріти Новий рік разом. «Чито-гврито» організовує будь-який захід від зустрічі Нового року в колі друзів і близьких до запальних новорічних корпоративних вечірок. «Чито-гврито» славиться відмінною кавказькою і грузинською кухнею, а для доставки смачних замовлень в ресторані з'явилася оригінальна, раритетна, майже антикварна модель автомобіля. Ресторан «Чито-гврито» надає також персонал для обслуговування вашого свята там, де ви захочете, в будь-якому куточку міста. До ваших послуг шеф-кухар і офіціанти. Вони допоможуть створити ароматні страви, які порадують гостей та підтримати комфортну обстановку. Ресторан «Чито-гврито» – ароматні неперевершені страви кавказької та грузинської кухні. Місто Одеса, пасаж, вулиця Преображенська, тридцять чотири, телефон нуль шістдесят сім чотириста п'ять двадцять чотири двадцять п'ять. Місто Іллічівськ, вулиця Комсомольська, один.